It's been a while. Дуже вибачаю, що так вийшло, що відео випускаю трохи-трохи не на часі, так скажемо. А не як ви звикли, те, що у нас відео у понеділок та у п'ятницю, але русня виявила, вона хоче по-іншому. Тому сьогодні у нас буде нова історія про потяг. Я ж знаю, дуже багато людей, хто у моїх підписниках любить Укрзалізницю. Але давайте зглянемо <laughs> на це з іншого боку, з боку Японії. Те, які жахи має їх японська Укрзалізниця. <laughs> У префектурі Гіфу є стара лісова залізнича гілка, яку давно закрили. Люди називають її шосе Котобукі, на честь залізничника, який загинув у аварії понад 60 років тому. Хоч рейки давно заросли, водії маршруток і місцеві жителі кажуть, іноді вночі можна почути шум потяга, що ніколи не зупиняється. Місцеві стверджують, що якщо ти стоїш на старій станції після заходу сонця, можна побачити вагон зі світлом. І якщо подивишся у вікно, не можна моргнути, бо той, хто моргає, залишається в потязі назавжди. Також у наш час студент Такеші Накімура, називемо його так, любив шукати закинуті місця для відео. Він чув легенду про станцію Котобукі і вирішив перевірити її сам. Приїхав він вночі, взяв ліхтар і камеру. Станція стояла у лісі, на ній лише старий дерев'яний павільйон і зарослі рейки. Тиша була такою, що чув кожен свій крок. Місцевий старий на дорозі казав: «Не чіпай нічого після опівночі». «А що станеться?» – спитав Такеші. «Потяг прийде, і він забере того, хто на нього подивиться». <laughs> Такеші посміявся. Знову якісь старі дурниці, старі легенди, нікому не потрібні. Але щойно він підняв камеру, щоб зняти станцію, повз нього пройшов холодний вітер, і всі годинники зупинилися. Опівночі Такеші почув чу-чу, чу-чу, чу-чу. Спершу думав, та дерево падає, але звук наближається ритмічно, як удар колес об рейки. Сильніше, ближче. Через хвилину на старих рейках з'явилося світло. Потяг старий, з дерев'яними вагонами. Вікна світяться блідним жовтим світлом, а всередині нікого не видно. Такеші відчув страх. Щось в ньому підказувало, не можна дивитися у вікна. Але цікавість перемогла. Він підняв камеру і подивився у перше вікно. Всередині сиділа дівчина у білих шкільних формах. Вона тримала на колінях і дивилася прямо на нього. Погляд темний, порожній, немов вона чекала. І тут він помітив, інших людей немає, але вагон здається нескінченним.
І всередині він рухається назовні. Чи його відображення теж опинилося там? Він відчув тремтіння у руках. Зі стовпів дерев поряд з рейками почали лунати тихі шепоти. Ти теж залишишся. У щоденниках старого залізничого, знайдених у селі, описано ритуал. Щойно потяг збирає тих, хто втратив дорогу. Щоб вижити, треба постояти спиною до вікна, тримаючи руки на ліхтарі. Не дивитися у вікно, не моргай. Потяг забирає лише тих, хто подивиться. Такеші знав, він подивився. І зараз він кандидат на потяг. Світло почало збільшуватись, наче всередині розгорається вихор. Промінь потрапив на нього, і тепер він бачив не себе, а вагон у дзеркалі. Він спробував бігти, але станція здавалася нескінченною. Дерев'яний павільйон розтягнувся, ніби потяг тягнув його крізь час. Колії вели не куди, а прямо у тунель темного лісу. І чутно було лише одно. Тихо, не моргай, не обертайся. Такеші відчував, що хтось поруч, що слідувала крок за кроком, кожен крок точнісінько як звук коліс по рейках. Він ледь не впав, але підняв камеру і побачив своє власне обличчя у вікні. Але воно було спотворене, старе і порожнє. Потяг наближався. Він відчував, як холод пробирається в спину. Але раптом відчув дивне: потяг наче зупинився. Тиша, тільки дзвін старого сигналу. Вікна вагонів темні, дівчинка зникла. Порожнеча всередині, і тоді він почув тихий шепіт. Тепер ти знаєш, світло ніколи не гасне, і ми завжди йдемо за тобою. Такеші вибіг з станції. Коли повернувся вранці, станція виглядала так, ніби він там і не був. Але камера на останньому кадрі. Він сидить у вагоні, дивиться у вікно, а позаду нього темна фігура дівчини. Місцеві кажуть, якщо ти стоїш на старій станції Котобукі після заходу сонця, ти можеш почути коліса потяга і побачити світло, яке не гасне. Якщо подивишся у вікно, воно забере тебе назавжди. І кожного разу, коли хтось моргає, потяг стає довшим, довшим і ще довшим. Довше, ніж ти можеш уявити, а всередині сидить та сама дівчинка з порожніми очима і дивиться на нову жертву.